Вітаю! Минулого разу ми почали розбирати сім церков з книги Откровення, а сьогодні продовжуємо і заглибимося в одне з, мабуть, найскладніших і найзагадковіших послань до церкви у Фіатирах. Там стільки всього приховано, що ми просто зобов'язані спробувати в цьому розібратися.
Гаразд, занурюємось. Наше джерело розглядає ці сім стародавніх церков не просто як якісь історичні пам'ятки. Ні, це скоріше символічна мапа, що показує різні епохи та навіть конфесії християнства. І ось це ключ до розуміння всього, про що йтиметься далі.
Отже, щоб зрозуміти, в чому ж унікальність Фіатир, нам спершу треба побачити загальну картину, яку пропонує джерело. Це допоможе скласти всі частини цієї великої пророчої мозаїки в одне ціле.
Погляньмо. Згідно з цією інтерпретацією, кожна стародавня церква відповідає певній великій релігійній групі сучасності. І ось тут починається найцікавіше. Фіатири, на яких ми сьогодні зосередились у цьому тлумаченні, представляють саме православ'я. Це, звісно, робить наш аналіз особливо гострим та актуальним.
Добре, з загальною схемою розібралися. А тепер перейдімо до суті. Адже саме Фіатири отримують, мабуть, найвищу похвалу з-поміж усіх семи церков. Вони постають як такий собі духовний пік. Але в чому ж тоді парадокс?
Знаєте, це дуже цікаво, що навіть сама назва «невпинна жертва» вже задає тон глибокої духовної праці. І джерело особливо наголошує, це єдиний з усіх семи листів, де Христос називає себе Сином Божим. А це, погодьтеся, надає посланню особливої ваги.
Похвала тут справді вражає, тільки вслухайтеся: діла, любов, віра, служіння, терпеливість і, що найголовніше, останні діла більші за перші. Тобто церква не стоїть на місці, вона духовно зростає. Ну, здавалося б, просто ідеальна картина. І ось після цього сяючого опису звучить оце «але». Один єдиний «але», як виявляється, критичний недолік. Саме він і стає центральною загадкою цього послання, яка все перевертає з ніг на голову.
Отже, ключ до всього – це зрозуміти, в чому ж полягає цей недолік. А уособлює його таємнича постать на ім'я Єзавел. Хто вона і що або кого вона символізує насправді?
Джерело одразу наголошує: Єзавель – це не якась конкретна жінка. Ні, це символ. Символ руйнівної ідеології, що немов вірус проникла всередину церковного організму. І це змушує подивитись на внутрішні проблеми зовсім під іншим кутом.
І ця ідеологія має цілком конкретну назву – цезаропапізм. Простими словами, це коли церква та імперська влада зростаються в єдине ціле, коли церква починає служити інтересам держави, а не Богу. Саме це злиття, на думку джерела, і є та сама руйнівна Єзавель.
Давайте простежимо логіку джерела крок за кроком. Спочатку береться архетип біблійна цариця Єзавель, потім цей архетип перетворюється на символ, символ церкви, що служить імперії. Далі ця ідеологія отримує назву – цезаропапізм. І нарешті, і це найгостріший момент, джерело вказує на конкретний сучасний приклад – Російську православну церкву. Ось так стародавній текст раптом стає коментарем до сьогодення.
Звинувачення, звісно, дуже серйозне, але які ж наслідки цього духовного компромісу? Джерело стверджує, що вони не просто погані, а буквально катастрофічні, і мова йде не про щось абстрактне, а про падіння цілих імперій.
Просто погляньте на цю хронологію: 1204, 1453, 1917. У цьому тлумаченні це не просто історичні дати, це три попередження, три божественні суди. Падіння Константинополя, крах Візантії і, врешті, розпад Російської імперії – все це розглядається як прямий наслідок того, що церква так і не покаялася у своєму союзі з імперською владою.
І слова в Откровенні, треба сказати, звучать дуже суворо. «Повергаю її на одр страждань, і дітей її уражу смертю». Тут, звісно, діти – це ті, хто слідує за цією ідеологією. Тобто пророцтво говорить про повне знищення і самої інституції, і її прихильників.
Але, звісно, це було б не откровення, якби в ньому не було проблиску надії. Поряд із таким суворим судом завжди є обітниця. Обітниця для тих, хто, попри все, залишається вірним.
По суті, текст малює два абсолютно різні шляхи всередині однієї й тієї ж церкви. Шлях Єзавелі – це компроміс, злиття з владою, те, що названо глибинами сатанинськими. І є шлях вірних. І що цікаво, від них не вимагають нічого надзвичайного. Лише одне – тримайте те, що маєте. Тобто просто залишатися вірними.
А нагорода для тих, хто переможе, вона просто вражає. Не просто порятунок, а влада над народами. І найголовніше – ранішня зоря, що є символом самого Христа. Тобто йдеться про найвищу можливу духовну перемогу.
І все це підсумовується одним дуже потужним закликом, який джерело застосовує саме до цієї ситуації: «Вийди від неї, народе мій». Це заклик не просто до роздумів, а до конкретної дії, до чіткого вибору.
І знаєте, все це тлумачення тексту, якому 2000 років, зрештою зводиться до одного вічного питання. Питання, яке було актуальним тоді і, можливо, ще актуальніше сьогодні. Чи може справжня віра, справжня духовна велич співіснувати в тісних обіймах світської політичної влади? І де саме проходить та межа, яку не можна перетинати?